Це одне з простих укриттів у Харкові, розташоване у підвалі житлового будинку Основ'янського району. Нещодавно тут спеціалісти комунального підприємства «Харківводоканал» провели низку ремонтних робіт.
Ми замінили 4 сантехприбори, тут десь близько 40 метрів труби холодного водопостачання і десь близько 20 метрів системи водовідведення.
З самих перших днів війни завданням саме комунальників було подбати про те, щоб приміщення, де ховались люди, були сухими, непідтопленими, щоб були встановлені крани холодного водопостачання. І от вже другий рік вони слідкують за справністю обладнання та труб у підвалах. В Основ'янському районі 106 таких тимчасових укриттів, каже начальник дільниці.
Везде є вода, де люди можуть зайти набрати води. Везде висять таблички, щоб людина не путалася, зразу який кран відкритий. А взагалі по району в рамках ОЗП підготовки до осінньо-зимнього періоду було підготовлено десь, не десь, а 818 будинків, підвалів по всьому району. Де, я ж говорю, де було треба, була замінена труба, дефектні участки.
Всього у Харкові наразі 2250 місць тимчасового укриття. Працівники Харківводоканалу постійно слідкують за справністю кранів з холодною водою, які є в усіх цих приміщеннях, а також водовідведенням, говорить спеціаліст підприємства.
В тих місцях, де є можливість, встановлювали або відновлювали унітази, можливість користування сантехприборами, умивальники. І робимо все, щоб ці нежитлові приміщення не були затоплені водою, щоб у них не було сирості, через них проходять різні комунікації внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання, зливової каналізації, господарсько-побутової каналізації. Наш обов'язок їх своєчасно відновлювати, ремонтувати, щоб вони не давали течії, щоб мешканцям під час тривоги, які будуть знаходитися із бомбосховища, із-за наших внутрішньобудинкових систем, не було в них дискомфорту.
Також протягом літнього періоду комунальники підготували до нового опалювального сезону внутрішньобудинкові системи у 6300 будинків комунальної власності, зазначає Валерій Харлан.
І вони повністю готові на 100%.
Виконуються роботи із заміни трубопроводів у будинках. Комунальники кажуть, до кінця року такі поточні ремонти завершать в усіх запланованих 700 будинках. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров. Харків новини.